В Японії більше цвіте, <clears throat> це і наголошують всі ботаніки, і Японія подарила Токіо Вашингтону білі сакури. Ось вони плодоносящі. В Ужгороді є їх кілька дерев. Да, з їх можна, звичайно, вишеньки ці потім поїсти, вони невеличкі. З них не роблять саке, тому що це роблять із рису, так, рисове вино. Сакури просто їдять, роблять з них джеми і так далі. В Ужгороді більше росте декоративних сакур, які не плодоносять, дуже мало плодоносящих сакур. Безпосередньо власники тут використали один різновид сакурів. У 2008 році ми зафіксували першу плодоносящу сакуру для загального. Можливо, в індивідуальному господарствам були сакури вже посаджені, але для загального громадського доступу безпосередньо тут на вулиці Ракоці.